Ще один раз доброго дня всім вам. Дивіться, буду сіяти базилік. Не цей, цей чуть пізніше посію, а оцей. Я вже його посіяла в касети. Гляньте, висипала сюди, налила капельку, погано видно, капельку водички і зубочисткою отут я порозкладувала. І отако присипаю. Дивіться, бачите, пише, що один сантиметр. О. І зараз ще полю багато водички, накрию парничком. Бачите, отако, якась грудочка попала. Отако я все роблю. Тепер поливаю ще один раз і накриваю зараз парничком. І хай собі стоїть і сходить отакий базилік. З морквою покажу, що буду робити. Може, хтось таке теж робить. Всім мирно.